У воді всі рівні. Юрій, незважаючи на труднощі, кожного дня ходить на тренування з плавання. Впевнений, коли люди у басейні, то фізична різниця стає розмитою, діагноз стає неважливим і головне – працювати на результат.
Плавання – це найкращий спорт, який вам може допомогти у ваших проблемах і ніколи не здаватися.
Групу дітей з ураженням опорно-рухового апарату та інших нозологій не просто тренують плавати, їх вчать долати будь-які труднощі фізичні чи навіть психологічні. У цьому переконана їхній багаторічний тренер Лариса Рояк.
Они все время воспитывались в семье, где их оберегали, что вот они такие несчастные, но они не несчастные. Моя задача, я так себе поставила, когда я с ними стала заниматься, что мне надо их научить в этой жизни самим себя обслуживать, понимать эту жизнь, и что она бывает очень жестокая, и все время по голове не гладят.
Такий підхід до дітей з часом обов'язково приносить результат. Спортсмени з фізичними вадами неодноразово ставали кращими в країні. Промовистим прикладом цього є Віслана, майстер спорту, неодноразова переможниця чемпіонатів України. Дівчина запевняє, головне не зупинятись на півдорозі та ніколи не розчаровуватись у власних силах.
Я не відчуваю себе дуже, як скажемо, що я з обмеженими можливостями. Тут ми всі рівні, і я бажаю всім відчути весь цей стиль життя.
Зараз ці юні спортсмени готуються до фіналу щорічної всеукраїнської спартакіади «Повір у себе», тому щоденні півторагодинні тренування для них – це норма, адже кожен прагне поїхати та перемогти.
Були друге місце, були треті, а минулого року я зайняв три перші місця і всі результати були, ну, добрі. Хочу улучшити і плавати краще.
Фінальний тур спартакіади відбудеться в Миколаєві з 19 по 25 квітня, де кращі 5-ро місцевих плавців планують покращити минулорічний успіх, а саме в кожній номінації вибороти золото.